Сирійська революція поширилась на спортивні поля. Атлети долучаються до народного руху проти режиму Башара Ассада. За прикладом опозиційних політиків, спортсмени, які залишили країну, сформували Вільний союз сирійських спортсменів. Вони хочуть, аби їхня організація представляла Сирію на міжнародній арені. Вона налічує двісті шістдесят атлетів. Серед них, зокрема, колишній гандболіст Абдул aль-Амеер.
للحين اي واحد داخل سوريا هو مجبر يتحرك مثل ما بده النظام، لأنه لما أكون أنا لاعب داخل سوريا بلعب بالقطر، أهلي كلهم معروفين وأنا برا عم بلعب، أهلي كلهم محاصرين وأنا برا عم بلعب، لو أنا بحاول انشق أهلي كلهم حيموتوا.
Чинний режим змушує людей залишати Сирію. Якщо гравець бере участь у матчах за межами Сирії, його родина під загрозою. Якщо він відмовляється виступати за офіційні команди Сирії, його сім'ю можуть убити. Координатор Вільного союзу сирійських спортсменів Яссер aль-Халлак каже, що був заарештований на сорок днів у своїй країні. На його думку, ті, хто представляє Сирію на міжнародній арені вже після початку революції, перебуває під тиском.
وطبعا طلب
Нам потрібно отримати визнання Ліги арабських держав, аби стати альтернативою спортивній федерації чинного режиму. Це питання розгляне з'їзд міністрів молоді та спорту арабських країн. Визнання нашого союзу заповнить вакуум, який може утворитись у випадку падіння режиму.
النظام.
Першим кроком до світового визнання може стати футбольний матч, який Вільний союз сирійських спортсменів хоче організувати з однією з європейських команд.